Мене звати Влад Одуденко, я художник-постановник. Працюю в кіноіндустрії вже там більше двадцяти років. Ми зараз знаходимося на натурному майданчику фільм точка ю а. Тут було багато знято фільмів. Сторожова застава, Захар Беркут. Робота художника заключається в тому, що він будує декорації, знімається кіно. І це буде другий раз, коли я буду співпрацювати з жовтим автобусом, і я дуже радий цьому. Я буду розповідати про арт-департамент, який займається усім, що ми бачимо у кадрі, тобто починаючи там з підбіру локацій, які разом обираються. Буду розповідати, яке з-, яке завдання отримує художник-постановник, які, які в нього є там сучасні інструменти для цього. Долучайтесь до жовтого автобуса, ви не пожалкуєте, і для вас відкриється світ кіно.